Big Dick, Big Dick, Big Dick, Big Dick, Big Dick. Вітаю усіх на каналі Жадного Макса. І це наша постійна рубрика «Crypto і не тільки дайджест», в якій ми розглядаємо усі найголовніші події у світі крипти і не тільки. Отож перевірте, чи не забулися ви часом підписатися на канал і протиснути сподобайку. І заваріть собі чайчик, чи що там ви собі заварюєте перед цікавим переглядом. Ну, а ми тим часом починаємо. І це вже наш третій випуск «Crypto і не тільки дайджесту». Але це не звичайний випуск, а так би мовити, special. Бо для нього ми спеціально для вас добули ексклюзивні кадри і матеріали, котрих вам не побачити на жодному іншому каналі. І так, завдяки нашому спонсору ми мали можливість відвідати найголовнішу криптоподію України у вересні, а саме конференцію BitGet на честь шестиріччя компанії та на честь укладення багатомільйонної угоди із Ла Лігою, найвідомішою футбольною лігою світу. Ну і звичайно ж ми туди відправили нашого найкращого та найталановитішого спецкореспондента. Отож, вся увага на екран, ось сюди. Привіт, Макс. Вітаю, студія, як мене чутно? Чуємо тебе чудово. Розкажи, що там в тебе відбувається? І так, ми сьогодні знаходимося у самому центрі столиці на одній із наймасштабніших криптоподій цього року в Україні, а саме на конференції BitGet з приводу шестиріччя біржі та укладення багатомільйонної угоди як основного криптопартнера із однією з найвідоміших футбольних ліг, а саме з Ла Лігою. Коротше кажучи, сьогодні тут буде зібрана максимальна кількість мамкиних трейдерів, диванних аналітиків та кімнатних майнерів на один квадратний метр. Ну, а наша ж задача буде дізнатися, чи жива ще крипта, чи ні, які монети треба купувати, ну, якщо взагалі їх ще треба купувати, як проводити краще вільний час, фапати чи тапати, і дамо відповідь на одвічне запитання про два пула. Ну, якщо буде взагалі відверто, мені сказали, що після конференції буде фуршет з халявним бухлом. Тому самі розумієте, повз такого мероприятия мимо я пройти не зміг. Отож, давайте погнали швидше, подивимося, що там буде відбуватися. І один момент, як казав Стів Джобс, one more thing. Якщо ви ще з якоїсь причини не підписані на біржу BitGet, то під цим відео буде посилання. Та не просте посилання, а реферальне. Переходите по цьому посиланню і отримуєте максимальні скидки та безліч airdrop з халявною криптою. Тож швидко переходимо і прямо зараз можете натиснути це відео на паузу, перейти зареєструватися, познімати всю халяву, але головне потім не забудьте повернутися до відео, бо в кінці ще вас чекає пару сюрпризів. Ну, а ми їдемо далі. Важко треба бросати палити.
Буквально декілька запитань для нашого Тіктоку.
Так.
По-перше, як вас звуть?
Моє ім'я Фелікс Вексельман.
Скільки вам років?
18 плюс 18.
О, це важке запитання для наших глядачів. Хай буде 36, так. Ким працюєте?
Я працюю керуючим активами.
В крипті скільки вже років?
З 2015 року.
Що краще мати? Доньку квадробера чи сина майнера?
Краще мати сина квадробера і доньку майнера.
Так. Продовжте приказку. Скупий платить
Скупий платить. Скупий платить.
двічі. Добре. Копійка гривню.
Копійка гривню береже.
І останнє: скупився на хаях, попригав на граблях.
Пі-пі-пі, на граблях. Да.
Дивіться, є два пула. В одному стейблкойні безпонтові, в іншому мемкойні хайпові. Який сам візьмеш, який друзям обереш.
Стейблкоїнський.
Все. Дякую вам за інтерв'ю.
Я оберу стейблкоїнський.
Як вас звуть?
Артем.
Скільки вам років?
21.
Як давно у крипті?
То года 4.
Якщо вам 21, а ви 4 роки, на кого тоді регали перший аккаунт?
На батька.
Топ-3 монети із вашого портфелю.
Эфир. Ton. Немного Соланы.
Скільки раз на день тапаєте?
Oh my.
Не тапаю, не участвую в тапалках вообще никаких.
Є два пула. В одному стейблкоїні безпонтові, в іншому мемкоїни хайпові. Який сам візьмеш, який друзям обереш?
Сам виберу USDT.
Абсолютно вірно. Дякую вам за інтерв'ю.
Дякую.
Як вас звуть?
Георгій.
Як?
Георгій.
Скільки вам років?
21.
Як давно у крипті?
Декілька місяців.
Скільки разів на день ви тапаєте?
Ніскільки.
Не тапаєте.
Ні.
Добре. Що краще мати? Доньку квадробера чи сина майнера?
Сина Майнера.
Продовжте приказку. Скупий платить.
Дважды.
Так. Копійка гривню.
ПЛЖ.
Скупився на хаях, попригав на граблях. Це правильно. Є два пула. В одному стейблкоїни безпонтові, в іншому мемкоїни хайпові. Який сам візьмеш, який друзям обереш.
Собі стейблкоїни, друзям меми.
Дякую вам за інтерв'ю, це було абсолютно вірно.
Все, дякую.
Добрий день, як вас звати?
Меня Ірина звуть.
Ірина, дуже приємно. Як давно ви вже у крипті?
Не дуже давно.
Ну, плюс-мінус місяць, два.
Ну, більше.
Більше місяць, ну, добре.
Да, більше, ну, рік це точно, да.
Ага. Назовіть топ-3 монети із вашого портфелю.
Ну, звісно, біткоін, ефір.
Так. І ще одну.
Третя, ну, ВІФ. <laughs> Это щиткоін.
А, чітко. <laughs> Добре, ну теж має право існувати.
Да.
Питання, так сказати, з зірочкою. Що краще мати? Доньку квадробера чи сина майнера?
Сина майнера.
Продовжте приказку. Скупий платить.
Дважды.
Так. Копійка гривню.
Береже.
Скупився на хаях, попригав на
Не буду ругаться.
граблях.
Да? <laughs> Я чаще другое чую. <laughs> Не хочу ругаться.
Так, яке з перерахованих словосполучень являється біржею? А. GetBet, Б. BitGet, С. GetBit, Д. BigDick.
Bitget?
Абсолютно вірно. Дякую вам за відповіді. Це було все абсолютно вірно, так.
Правильно? Правильно, да?
Добрий день, як вас звуть?
Павло.
Скільки вам років?
26.
Як давно ви в крипті?
Ну, місяця два.
А, тобто ви взагалі новачок.
Да. Та я просто з тапалок туди <laughs> залетів в crypto.
Ага. Зрозуміло.
Да, хом'яка.
Так. <laughs> Що скажете про хом'яка? Як вам роздача?
Скам.
Так, тоді питаннячко. Скільки вам треба працювати, щоб заробити один біткоін?
Ну, я не знаю, десь сотню транзакцій.
Сильное заявление. Проверять я его, конечно, не буду.
А, ви трейдер?
Ні. <laughs> Я ж кажу, я потапив.
Ладно. Добре.
Поки що.
Дивіться, що краще мати? Доньку квадробера чи сина майнера?
Сина майнера.
Так, дивіться, яке з перерахованих словосполучень являється біржею? Являється біржею. Варіант А – GetBet. Варіант Б – BitGet. Варіант С – GetBit. Варіант Д – BigDick.
Все.
Це GetBit.
Макс, ты похавать пришел?
Не бухнуть.
<laughs>
Як вас звуть?
Дар'я.
Скільки вам років?
23.
Як давно у крипті?
Давно.
Що краще мати, доньку квадробера чи сина майнера?
Сына.
Продовж приказку. Скупий платить.
Давайте не будем как-то банальными говорить дважды. <laughs> Давайте скажем 10 раз.
Ну, хай буде так. А тупий скільки платить?
Еще больше.
Так. А лох платить завжди. Так. Продовжте іншу приказку. Копійка гривню що?
Береже.
Так. Скупився на хаях, попригав на?
Попригав на низах.
На граблях.
Нічого себе.
Яке з перерахованих словосполучень являється біржею? Саме біржею словосполучення. А. GetBet. Б. BitGet. С. GetBit. Д. BigDick.
Ну, друге.
Так, вірно.
Як представник біржі можу підтвердити цей факт.
<laughs> Так. І останнє запитання. Є два пула. В одному стейблкоїни безпонтові, в іншому мемкоїни хайпові. Який сам візьмеш, який друзям обереш?
Собі беру стейбли. Sorry.
Дякую за відповіді, все було вірно. Ну, ось так і завершилась наша конференція по біржі BitGet. Ну, і як кажуть усі наші криптани, біткоін в хату, blockchain в радість, airdrop вам в сладість. Фарту масті USD. Т. Дякую, Макс, за цей суперсюжет. Знову ж таки, акцентую увагу, що матеріал наданий нам на ексклюзивних умовах. Тому обов'язково підпишіться на канал, щоб у майбутньому не пропускати такі унікальні сюжети. Ну, як і обіцяв Макс, на вас чекають ще декілька сюрпризів наприкінці цього відео. Звісно, як і у самому житті, сюрпризи бувають як і добрими, так і поганими. Ну, розпочнемо ми із доброго сюрпризу. Думаю, багатьом вам він сподобається. В першу чергу він сподобається тим, хто дублював усі мої дії по тапалкам і збирав разом зі мною на майже новеньку Теслу. Отже, я вважаю, що вам усім, як і мені, настав час трохи себе побалувати. Оскільки на сьогоднішній день усі мої збереження у тапалках дорівнюють $640, а це майже 3,2 від нашої Тесли. Так, небагато скажете ви. Проте від новенького 16-го iPhone Pro Max це майже 55%. Тобто залишилось ще кілька місяців потапати, щоб стрельнула ще парочка проєктів, а ціна на сам гаджет трошечки опустилась, і можна вже його брати. Звісно, вся ця ситуація нагадує мені одну біблейську притчу.
Коли Ісус відправив апостола Павла до Віфлієму із одним дуже важливим посиланням і наказав йому по дорозі ні з ким не здороватися. І Павло такий каже: Ісус, невже ти хочеш, щоб я типа такий був невігласом? А Ісус йому відповідає: звісно, я не хочу, щоб ти став невігласом, але ти маєш зрозуміти таку річ, що якщо ти маєш важливу ціль, то ти повинен чітко їй слідкувати, щоб ніщо і ніхто тебе не відволікав по дорозі до неї і не збивав тебе з пуття істинного. І тоді Павло усе зрозумів. Ну, я теж дуже добре розумію мораль цієї притчі. Але я вже майже 3 місяці тапаю і, м'яко кажучи, трохи вже І щоб ну, продовжувати далі, мені потрібно якесь матеріальне заохочення. Тим паче, у мене є багато знайомих, які на мене дивляться, як я тапаю, і думають, що я дурачок. Але я подивлюсь на їх обличчя, коли я їм покажу новенький, натапаний айфон. Тоді ми ще подивимось, хто дурачок. <laughs> До речі, якщо ви досі не тапаєте, то в описі до цього відео буде посилання на всі актуальні тапалки, котрі мають дати, ну, гарні прибутки просто із повітря, без жодних вкладень. Також там буде посилання на мій telegram-канал FUNNY MONEY, в якому я набагато оперативніше викладаю інфу із всякими там халявами, тапалками, акціями, ну і тому подібне. Тому обов'язково підпишіться на канал і починайте заробляти легкі гроші без жодних вкладень уже сьогодні. Ну, а що ж стосовно поганого сюрпризу, то якщо ви уважно слідкували за нашим дайджестом, то, звісно, ви помітили, як наш експерт, ну, або точніше експертиня Харлі, помилилась другий раз поспіль із прогнозом біткоїну. І тому я не маю іншого вибору. Харлі, пробач, але ти звільнена.
Hello, darkness, my old friend.
Але стривайте. Давайте так, якщо це відео за місяць набере 1000 вподобайок, а у коментах буде як мінімум 100 хештегів «Верніть Харлі», то ми дамо цій милій собачці ще один шанс. Отож, давайте усі разом, ви зможете це зробити. Відтепер доля Харлі у ваших руках. Ну а на цьому все. З вами, як завжди, був Жадний Макс і найкраща на теренах усього інтернету передача «Crypto і не тільки дайджест». Алібідерчі!